Всім привіт! Презентую вам лот худі та кофти чоловічі та жіночі. Мікс брендів. Уцінка. Є невеличке забруднення, потертість та кошлатість всередині. Є різних забарвлень та з різними принтами. Вони всі утеплені всередині флісом. Матеріал бавовна та поліестер. В лоті сім одиниць, розмір від S до X L. З розміром S та M буде по одній одиниці. З розміром L буде дві одиниці та з розміром X L буде три одиниці. Вартість лоту тисяча чотириста сімдесят гривень. Собівартість однієї одиниці двісті десять гривень, і цей лот ви вже можете замовити в наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом!